Привіт! Вітаю! Це знову я.
А, хе-хе, офіцер Туту.
<laughs> Ні, не туту, я офіцер Хопс, і я маю до тебе кілька питань у справі.
У чому річ, штрафувалко? Хтось украв дорожній конус. Це не я. Ей, Морквинко, розбудиш немовля. Я працюю.
Це важливо, шановний. Гадаю, твоя десятидоларова афера почекає.
Ха! Я маю двісті баксів на день, муфто. триста шістдесят п'ять днів на рік, і це з дванадцяти років. А час – це гроші. Стрибай далі.
Будь ласка, поглянь на фото. Ти продав пану Ведревському лапку, так? Ти його знаєш?
Я знаю всіх. І ще я знаю, що десь із крамниці зник плюшевий кролик, тож вертайся на свою поличку.
Гаразд, якщо пряником не вийшло.
Ти що, заблокувала мій візок?
Ні, Крутихвіст, вас заарештовано.
Ха! За що? За страшну образу.
За несплату податків. Так, двісті доларів за день на триста шістдесят п'ять з дванадцяти років, значить, за двадцять років виходить один мільйон чотириста шістдесят тисяч, якщо не помиляюсь. <laughs> Звісно, я лише тупа кроличка, проте у множині ми кролики-лідери. А згідно з твоїми деклараціями ти заявив нуль. На превеликий жаль, брехня у звітності – це карний злочин. П'ять років в'язниці.
Ну, проти твоїх слів є мої. Я маю двісті баксів на день, муфто. триста шістдесят п'ять днів на рік.
Проти твоїх слів є твої. Якщо хочеш мати цю ручку, допоможи знайти видру. Або продаватимеш солодкі лапки у кафетерії міської в'язниці. Ази аферизму сонця.